Вітання з Карпат, пані і панове. Ну, бачимо, снігу так і не є. Чому я не кажу нема? Є. Є такий вислів, немає. Ну, дурня така, як? То нема чи є. У Закарпатті я взяв такий цікавий вислів. Не є. Або є. Ось нема снігу, як бачимо. І таке. Трохи шкода. Шкода, природа така сіренька, сумненька. Ось таке покажу. Але я про інше. Я сьогодні завантажив на свій YouTube канал відео Сергія Комісарова. Ну, про себе ж, про мене. Ну, там є кілька відео дуже гарних такі про арт-резиденцію, про те, як то було. Я і трішки розкажу довше тепер. Ось. То я наче не питав його навіть, чи там то авторські права, все у нього написано. YouTube все фільтрує. Я на цьому не заробляю, тому про авторські права і не йдеться. Просто завантажив, підпишу, там щось добавлю кілька. В Ютубі добре, що можна редагувати підписи, то все. В тіктоках тепер там трошки гірше. Ну ось таке. Але ще хотів сказати, що то може такий цікавий початок нового формату, точніше, вдосконалення, чи як там. В мене, в принципі, в Ютубі дуже багато відео і є списки відтворення, є так, плейлист по-англійськи, да? Хто знається на цьому, він може розібратися. Ну, хто не знає, я буду пояснювати. І я запланував це давно, ще до пожежі. Ось вона оця залишки тої пожежі, де Комісаров жив, ось тут на другому чи третьому поверсі, напевно сказати. Правильно. Сергій чомусь не розвиває свій канал, я не знаю чому. В нього було ще, як він приїжджав 5 років назад, 6, 3600 підписників чи скільки, і воно десь так і залишилося. Це недобре, тому що він дуже талановита людина і багато зробив, і приїжджав до нас, він тут жив у Славську багато разів, є там на Тростяні, то мені хтось підкинув його відео, десь хтось мене вивчає, десь це. Шукали мене, знайшли і його теж, і так далі. І то таким чином і мене заставило згадати дещо цікаве, відновити. Ось. Але я про інше. Я дійсно хочу розширити формат в плані тому, що як би то зійти, тут в мене стрімко. Оскільки йде війна, вона ніяк все-таки не закінчиться. Ми колись там думали, що як Київщину звільнили. Ай. Потім те, потім все, були успіхи, але нічого не вдалося, і війна стала затяжною з тими москалями, клятими паскудами. Вона може бути тривалою, тому що там у них і до Уралу, і за Урал, ну хто знає історію. До речі, всіх закликаю, особливо молодь, закликаю вивчати історію. Не люблю я наших молодих славчан, тому що не знають, ото з ким я контактую, ну дуже погано на історії знаються. Я В радянські часи слухав дідусів, які з 900 року народження. Мій дідусь тут от жив у цій хатині, ось вона, 902 року народження, бабуся 910-го. Я слухав усі цікаві оповідки, всілякі історичні спогади тих людей. І тоді було важко, не було інтернету, тут сказали, інтернет, і всі стали розумні. Та ніфіга. І теперішні діти, як на мене, страшенно тупі, просто жахливо тупі. Ну, порівняти мої знання з теперішніми, я беру себе там 13 років і взяти, ну, не хочу навіть виражатися, тому що буду, як то, скверно, погано висловлюватися. Значить, я продовжу, не буду довго затримуватись на цьому не дуже доброму кадрі, але скажу, звертаюсь до Сергія, що я кілька відео виставлю, потім дам посилання, все я то вмію, знаю. Я його не питав, він щось там застряв і так далі. Ось він ось тут жив, там на горі, правда, цей. Ситуація в мене кепська. Я ще звертаюсь до підписників нових. Є дуже багато цікавих людей. Є, можливо, і боти, і хамовиті. Ось, і, значить, щоб ви розуміли, що після того, що я пережив, я відновлююся, в мене ще сили такі, ну, не дуже. Я дуже буду жахливо безпощадний до тих, що будуть там мені хамити чи цей. І більш того, я закликаю наших молодих громадян займатися, як я вже казав, історією, вивчати, тому що в минулому, минуле це екстраполяція в майбутнє. І ті, що не знають історії, це самий важливий на сьогодні предмет. Навіть не детальні знання української мови, аж такі визначені, а іменно історичні знання. Ті, що не знають, це люди то не люди, це просто комфортні тваринки такі, знаєте, які мають унітаз, мають де попісяти, але дикі тварини вони мудріше знаються на тому всьому, до речі. Ну, ще з цього боку покажу. Ось тут я мушу жити практично щодня і, ну, так от склалося. Майже щодня. Бачите, коли сніг накриє, стає цікавіше. Ну, отже, я про свій YouTube канал і не тільки. Я буду брати велику участь у розвитку свого каналу, не тільки як художник, не тільки про мистецтво, про якісь там плями, кольори, барви і так далі. Це так буде. Я художник. Але як людина, якій 61 буде у травні, буде, то 60 плюс, але ще є сила. Я зрозумів, що я зобов'язаний розвиватися сам і навчатися і навчати своїм знанням усіх, хто ну, якось таким чи іншим чином причетний до мене. Ось я покажу, як я живу тепер. Ото водичку набираю в пляшки, десь там до Вікторії завожу, до себе, бо думаю, живу гарно. І це є добре. У мене вода тут чудова. Вже хто в мене бував, влітку я запрошую до себе. Ну, це така красива скульптура. Упала яблуня, ну, після пожежі, зрозуміло. Я їй такі тонші гілки обламую, але А ті лишаю, не знаю, щось хотів би створити цікаве. Отже таке, забалакався, ще буду говорити, ну, про те, що новий формат запущено, він буде розвиватися у всіх по горизонталі, по вертикалі. Я поки що сам працюю, зовсім не маю підтримки, жодного. Все, що цей, дехто там щось запитує, якісь коменти, я не маю часу писати, я буду погані видаляти, враховувати їх і записувати відео. Мені то швидше, чим я буду, знаєте, писати там. Та я бережу очі, здоров'я і так далі. Ось. Але ще раз покажу наслідки отого, що в мене тут сталося. Хто знає, то розуміє. І тих, хто буде мені хамити, а є такі боти, там москальські чи які, там українські, всякі ухилянти, всякі ці, ну, всяка нечисть в Україні їх багато. Я буду безпощадно видаляти, але навіть в житті, не тільки цей, перепрошую, я людина займався спортом, десантник в минулому і так далі. І зараз мені важко відновитися, вже другий, пішов третій рік після пожежі, але я можу. Хто мене знає, то розуміє, про що йдеться. І заходіть на мій канал. Я мотивуючі відео буду записувати для добрих людей, а для недобрих антимотивуючі. Вони мають просто від того, щоб зайшовши на мій канал, YouTube особливо такі горизонтальні відео, вони довші, можливо розкрити тему, відкрити, роз'яснити, показати, то все буде чудово. Якщо я пережив оце, мені багато прогнозували, що я зіп'юся, що я там то так. Я мав багато спроб самогубств, були всілякі. Так, десятки просто. Ну, якщо я це пережив, значить ще я на цій землі потрібен, і отже я буду тепер займати конструктивну позицію до життя. Україна в небезпеці, направду. Європа Слимакова, Америка там не зрозуміло з тим Трампом тим, як то казав <laughs> Асланян, Жириновський, американський Жириновський, ну десь так. Він не є цей системний політик, може й то добре, але він є кумедний, він не знає ні географії, ні історії. Ну там кілька слів почуєш, думаєш, як можна обирати президентом людину, яка, ну, такі речі плутає. Ясно, з Америки там воно якось так, може, здається, що, ну, не буду нарікати. Наразі треба з тими американцями якось дружити. Може, ще кілька слів з іншого ракурсу запишу відео і скажу. Ну, я, якщо чесно, для молодих і взагалі здивувався. Оце час війни, вже третій рік, та знаю, 14, але тепер особливо. Якось життя все-таки, попри те, що я тут страшенно пострадав, погорів, на 95% у мене все пропало просто. Всі мої здобутки, всі і картини, ну, просто дуже, ну все. Але життя цікаве ще в тому, що пізнаєш його в кожний час. Ось такий в мене водоспад цікавий.
І я дивуюсь, наскільки світ тупий, якщо чесно. Не тільки американці, Європа, якісь там голубі, якісь там гомосексуалісти, якась херня, якась срань, наскільки це. І якщо чесно, я зрозумів, що та війна була потрібна. Потрібна, і українці тепер на своїх плечах, своїм життям, на своїй крові виносять ту історію, християнську історію у той світ, тому що вона стала якось педерастичною, ця історія у світі, розумієте? То і десь тут Трамп добре, що він такий з'явився. Він, попри те, що цей, він нормальний чоловік, сімейний, ну, любив багато жінок, і це нормально. Кожний сильний чоловік має мати багато жінок, це природньо, особливо коли молодий. А таке. Тому не треба нарікати на нього конкретно, як то наїжджають. Я, до речі, дуже багато слухаю відео в Ютубі блогерів, дуже багато знаю. Згодом якраз розкрию, про що я сьогодні і говорю. Я багато дуже знаю, хтось там думає, що художник, там просто фарби, плями, кольори. Ні. Хто мене знає особливо, ну, перша дружина Марія Шкірчук-Ціко, потім Тетяна, трішки знає, що в мене мозок, пам'ять, до речі, після пожежі збереглася, ну, десь якісь були такі провалини, але в цілому все наче непогано і добре збереглося. Вікторії Фелі Горбатюк теж можна запитати, теперішня моя дружина. І я зберігаю свідомість сильну, потужну навіть, завдяки дійсно тій природі, тим Карпатам, тому рекомендую заглядати на мій канал, підписуватись. Будуть дуже цікаві відкриття про Славсько, про історію Славську, про ту ж залізницю. Ось вона там в мене поруч. Зараз я трішки пройдуся. Ось покажу. Оці електроопори, стовпи, як ми називаємо, це від залізниці. Вона дуже близько, шумить, поїзд шумить. Тут жив мій прадід Катаман, Катаман Петро. Він жив ще до залізниці. Залізницю тут збудувала Австрійська імперія, період Австрійської імперії в 887 році. 980, ой, 887, що я говорю. І вже скільки років рахуємо. Отже, ось вона. Вона шумить, вона заважає, але, в принципі, що робити? Цивілізація так розвивається, і мені трохи неприємно поруч жити. Сварюся з тими електриками, вони дещо вирізають неправильно, ось такий бардак.